України Володимир Зеленський заявив у суботу, що його війська зміцнюють свої позиції в Курській області Росії, де Київ уже понад 11 днів здійснює великий наземний наступ. Його коментарі прозвучали наступного дня після того, як Москва звинуватила Україну в руйнуванні ключового мосту через річку в прикордонному регіоні, оскільки Київ прагне перервати шляхи постачання та пересування московських військ у цьому районі. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів про зміцнення позицій наших військ у районі Курська та розширення стабілізованої території, йдеться у дописі Зеленського в Телеграм. Станом на ранок ми поповнили обмінний фонд для нашої країни, сказав Зеленський, маючи на увазі захоплених Україною російських військових для подальшого обміну полоненими. Операція проходить саме так, як ми очікували, сказав український лідер пізніше у своєму вечірньому зверненні. Київ стверджує, що взяв під контроль понад 80 населених пунктів, у тому числі ключове місто Суджа, під час свого блискавичного вторгнення, яке застало Кремль зненацька майже через 2,5 роки його повномасштабного вторгнення в Україну. Міністерство оборони Росії заявило в суботу, що відкинуло українські сили в районі трьох населених пунктів Курської області і шукає мобільні групи противника, які намагаються проникнути вглиб країни. Міст повністю зруйнований. Російські офіційні особи в п'ятницю звинуватили Україну в ударі по стратегічно важливому мосту всього за пару десятків кілометрів від бойових дій в Курській області. Губернатор області Олексій Смирнов заявив у п'ятницю ввечері, що міст пройшов через річку Сейм у Глушковському районі, приблизно за 11 кілометрів, 7 миль, від кордону. На аерофотозаписі, опублікованому командувачем ВПС України Миколою Олещуком, видно, як у міст влучив снаряд на великій швидкості, а потім обвалився в клубі диму. Українські льотчики наносять високоточні удари по опорних пунктах противника, зосередженню техніки, а також по центрах матеріально-технічного забезпечення та шляхах постачання противника, повідомив він у Телеграм. Прес-секретар МЗС Росії Марія Захарова заявила, що міст повністю зруйнований, а волонтери, які надавали допомогу евакуйованому мирному населенню, загинули. Всі винні в цих нелюдських діях будуть суворо покарані, сказала вона. Небезпека для ядерного майданчика.
Росія також звинуватила Україну в суботу у скиданні заряду вибухівки на дорогу поблизу окупованої Запорізької АЕС на півдні України. Завод, захоплений російськими військами на початку війни, неодноразово піддавався нападам, у яких кожна сторона звинувачувала іншу. Рафаель Гроссі, який очолює Міжнародне агентство з атомної енергії, МАГАТЕ, висловив стурбованість останнім інцидентом. «Я залишаюся надзвичайно стурбованим і знову закликаю до максимальної стриманості з усіх сторін», сказав він. У заяві МАГАТЕ, у якій підсумовано те, що їм повідомила його команда на місці, говориться. Команда чула часті вибухи, повторюваний вогонь із великокаліберних кулеметів і рушниць, а також артилерію на різних відстанях від заводу, під контролем. Хоча українське вторгнення в Росію сприяло Києву, воно, схоже, мало вплинуло на більші битви, що точилися в окупованих Росією частинах Східної України. Зеленський заявив у суботу, що були десятки російських нападів на українські позиції поблизу міст Покровськ і Торецьк, куди Москва зробила низку наступів останніми тижнями. Наші військові та підрозділи роблять усе, щоб знищити окупанта та відбити його атаки, сказав Зеленський, наголосивши, що ситуація контрольована. У п'ятницю Росія заявила, що її сили захопили ще одне село поблизу Покровська, утримуваного Україною матеріально-технічного центру, який розташований на дорозі, що постачає війська та міста через Східний фронт. Голова військової адміністрації Покровська Сергій Добряк попередив у четвер, що Росія знаходиться трохи більше ніж за 10 кілометрів від околиць міста, і закликав решту жителів евакуюватися. За даними українських чиновників, у суботу в результаті російських обстрілів на сході та північному сході України загинуло щонайменше двоє людей. У місті Мирноград на сході Донецької області, приблизно за 5 кілометрів на схід від Покровська, в результаті російського обстрілу загинула щонайменше одна людина і ще четверо отримали поранення, повідомив губернатор області Вадим Філашкін. Він опублікував у Телеграм фотографії, на яких видно завали багатоповерхівки та палаючі уламки на вулиці. 49-річна жінка була вбита в суботу вранці в прикордонному місті Козача Лопань на північному сході України в Харківській області, повідомила обласна прокуратура.